Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні на занятті я вам хочу розповісти про одну квіточку. Подивіться, яка гарна квіточка. Вона називається бальзамін, а в народі її називають квітка вогник. А знаєте чому? Тому що її цвіт на підвіконні, немов вогник у вікні. Ця квітка, вогник, дуже любить строгий догляд. Найчастіше її треба поливати влітку. А ще треба спушувати ґрунт в горщику. Подивіться, яка гарна червона квіточка. А зараз послухайте вірш Олени Благіної «Вогник». За вікном вітер віє, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. Малята, який гарний віршик, правда? Вам сподобався? Про яку квіточку ви послухали віршик? Так, правильно, про вогник. Згадайте, про яку погоду говорилось у віршику. Так, за вікном вітер віє, завірюха мете, про зимову холодну погоду. А нагадайте, як автор говорить про квіточку вогник? Що вона тендітна і ніжна, і що дуже любить свою квіточку і нікому не віддасть. Малята, ви сьогодні молодці. Ще раз погляньте на цю гарну квіточку. Вогник. А я вам хочу подякувати за вашу увагу. До нових зустрічей!